Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Дякую тобі, друже, за подаруночок гарний. Привіт, привіт, малята. О, ви вже зібралися на перегляд телепередачі? Ну от ви ж молодці. А я ось диво овоч приніс. Це мене друг пригостив.
Добрячок, а хто це приходив? І що ти приніс?
Та це до мене приходив мій старий приятель. І це він приніс мені ось цього гарного гарбузика.
Гарбузика? А для чого він тобі?
Та як це ж для чого?
А що ти з ним робитимеш?
То й, звісно ж, буду ним смакувати.
Чим? Невже гарбузом?
То а як же? Саме гарбузом і збираюся посмакувати. Ну, хоча не тільки ним.
А хіба ж він смачний?
Та не тільки смачний, смачнісінький, а ще й дуже-дуже корисний.
Це цікаво знати.
Гарбуз – це рослина, яку вирощують уже кілька тисяч років. І як ви думаєте, звідки її завезли в нашу рідну неньку Україну?
А хіба гарбуз це не український овоч?
То насправді, друзі, вчені досі не можуть сказати точно, що таке гарбуз. Це овоч, фрукт, а можливо навіть і ягода.
Ягода?
Так, саме ягода. Але хочу вам сказати, що ясно одне. Нехтувати гарбузом не потрібно. Цей овоч родом з Північної Америки. А назву свою він отримав від грецького «пепон» – велика диня в перекладі. Ще до прибуття перших переселенців гарбуз був одним з основних продуктів на столі індіанців. Вони смажили гарбузові шматочки на вогнищах протягом всієї зими. М'якоть гарбуза смажили, пекли і навіть сушили. А гарбузове насіння їли. До речі, ви любите гарбузове насіння?
О, я також дуже полюбляю. А із сушеного гарбуза, уявіть собі, робили навіть борошно. Шкірка гарбуза використовувалася як контейнер для зерна, бобів, насіння. А із стебла цієї рослини індіанці ткали циновки. Це такі невеличкі килимки.
Ага.
Так от, коли Колумб привіз гарбузове насіння до Європи, то цей овоч почали використовувати для того, щоб нагодувати худобу, а вже тільки пізніше їх стали споживати і люди. У Швейцарії щороку відбувається конкурс на найбільший гарбуз. Конкурсні експонати щороку більшають і більшають і досягають ваги навіть до 450 кілограмів, уявляєте собі? А 450 кілограм, це, уявіть, це потрібно 10 таких дівчаток, як ви, щоб ви заважили разом 450 кілограм.
А чим ще корисні гарбузи?
Гарбузи мають цілющі властивості. До речі, про ці властивості нам розповість наш любий лікар.
Не болить.
Та звісно ж.
Вітаю, друзі та шановні дорослі!
Привіт, лікарю, не боли.
Привіт, лікарю, не болить.
Сьогодні я хочу розповісти вам про гарбуза, який росте в кожному городі. Ох, який же він багатий на різні вітаміни і корисні мікроелементи, а ще на мінеральні солі. Гарбуз часто застосовується в різних дієтах. Він прискорює процеси травлення, очищає організм від токсинів і також виводить непотрібні речовини, а також регулює кількість води в організмі. Надзвичайно корисним також є гарбузове насіння. Воно теж багате на різні вітаміни і навіть білок.
А білок чим корисний?
Білок – це будівельний матеріал для нашого організму. А ще насіння допомагає в боротьбі з багатьма хворобами. І взагалі гарбуз – чемпіон серед овочів за вмістом заліза.
Залізо? Гарбуз містить залізо?
Та це не звичайне залізо, а мікроелемент залізо, який потрібен для нашої крові. Від заліза кров стає червонішою, а значить, у любителів гарбуза гарний колір обличчя і веселий настрій. Отож, я раджу усім дорослим і діткам вживати гарбузи, тоді ви зміцните свій організм. Будьте здорові!
До речі, гарбуз відноситься до баштанних культур. У нього є дуже-дуже багато, так би мовити, родичів.
Родичів гарбузових?
Справді. А щоб дізнатися, які саме овочі є близькими родичами гарбузів, пропоную вам загадки.
Ура, загадки!
Да, загадки. Загадка для малят.
На городі в нас грядки. На грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі.
Огірки.
О, молодці, дійсно, це огірочки. Дуже їх полюбляю. І, до речі, справді огірки є близькими родичами гарбузів. Ну, а зараз слухайте іще одну загадку про іще одного родича гарбуза. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Що це?
Диня.
Дійсно, це динька. Диню справді можна вважати рідною сестрою гарбузів. Але це ще не всі родичі гарбузові. Ось вам, друзі, наступна загадка. На городі поміж листя дивні звірі розляглися. Ні, то, друзі, не бички, а зелені.
Кабачки.
То дійсно це кабачки. Молодці, ви усі загадки відгадали. Ох же ж і розумники ви у мене.
А як цього гарбуза їсти? Сирим гризти?
Насправді його можна споживати як сирим, так і вареним, або навіть запікати його можна.
Може, ти нас навчиш?
То, звісно ж, навчу, і до того ж із задоволенням.
А ви так можете?
З гарбуза можна готувати найрізноманітніші страви – млинці, пироги, запіканки і навіть, уявіть собі, варення.
Варення? Фу.
От і не фу, хочу вам сказати, дівчатка. Ви навіть не уявляєте, яке ж то смачненьке варення з гарбузи. Та найвідомішою з-поміж усіх страв це, звичайно, є ж гарбузова каша.
Гарбузова каша справді смачна. Моя бабуся варить із пшоно.
А я, дівчатка, варю із рисом.
А моя мама з галушками варить гарбузову кашу.
Насправді гарбузову кашу готують дійсно по-різному. А от давайте попросимо наших глядачів, нехай вони запитають у мам і бабусь про секрети приготування гарбузової каші в їхній родині і обов'язково нам напишуть. А ми ж зачитаємо їхні листи в наступних передачах.
Справді, буде цікаво. А що ж нам можна приготувати з гарбузи?
Так, а що ж це нам дійсно приготувати?
Так, я б хотіла б спробувати зробити ціканку із гарбуза.
А, цікавинки, цікавинки захотілось. Ну, тоді до справи.
Ой, як смачно!
Друзі, а ми сьогодні приготуємо дуже цікавий і смачний салат з гарбузи. Ви попросіть, щоб вам батьки допомогли, ви також собі такий зробіть. Це дуже смачно та корисно. А ми з дівчатками зараз це зробимо.
А що для цього потрібно? Так, що?
Нам потрібно шматочок цієї смачної гарбузи, одне яблучко, а ще лимон і трішечки меду. Так, я зараз відріжу трішки невеликий шматочок цієї смачної гарбузки. Вона така тверденька, мабуть, смачнесенька.
Ого, смачний, напевно, буде салат.
Діанка, ти бери, почисть шкірку гарбузки. Ха. Арінелька, бери і на терточку ось цю потри яблучко. Тепер потрібно все натерти на терці та додати сік пів лимона. Яблучко три зі шкірочкою, тому що в ньому багато вітамінів.
І на завершення заправити це все медком чи цукром, якщо у вас медку немає під руками.
Ням-ням, смакота. Добрячок, давай вже смакувати.
Зачекайте, друзі. Спершу нам потрібно ж попрощатися з нашими телеглядачами. І побажаємо їм також смачненького, адже, я думаю, вони теж собі вже такий салат приготували або ж обов'язково приготують. Ну, а тоді вже ми розпочнемо частувати оцим салатом.
До побачення. Смачного вам.
До наступної зустрічі, друзі!
Корисні поради.
Добрячок, так пити хочеться.
Дай щось попити.
Ой, дівчатка, там у мене в глечику є водичка, беріть пийте.
Вода? Ні, не хочу.
І я не хочу. Дай нам якогось соку або чаю.
А ще краще лимонаду дай.
А ви знаєте, що всі оті напої, що ви мені назвали, не зможуть по-справжньому втамувати спрагу всього організму.
Чому?
Ще й як тому.
А ось і ні, дівчатка. Тому що чай, соки, лимонади – це все для організму їжа, а не водичка.
Їжа?
Як це?
А ось так. Щоб перетравити чай, сок або ж інші напої, окрім води, нашому шлунку потрібно аж 20 хвилин.
20 хвилин?
А щоб воду перетравити, скільки годин треба?
А ні скільки я вам скажу.
Як це?
Що це означає?
А те і означає, що у пустий шлунок, якщо заливаєш водичку, то вона не перетравлюється, а одразу ж потрапляє у кишківник, а вже звідти до кожної кожнісінької клітинки вашого організму.
Оце так так.
Що ж робити, Добрячок?
Ось дивіться, наш організм, все наше тіло, воно складається приблизно з 80% води. І тому потрібно щоранку, як тільки ви прокинулись, випити одну склянку чистої водички.
Так, зрозуміло.
А потім?
А потім щоразу за півгодини до їжі пити іще по одній склянці води.
Отакої.
І це все?
Так. І тоді ваш організм не буде спраглий, а буде здоровий та веселий.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.